Дбають про дитячі серця. У міській дитячій лікарні прооперували п'ятьох дітей з відкритою артеріальною протокою. Хірурги називають це втручання нескладним, але важливим, адже результат впливає на подальше життя малечі. Перші операції виконував столичний хірург, а місцеві асистували. Відповідно, і навчались, аби в майбутньому оперувати самостійно.
Починаємо, звичайно, з малих кардіохірургічних по типу відкритих артеріальних проток. У майбутньому це судинні кільця будуть, коарктація аорти. І будемо надалі розширювати як команду, так і технічні можливості, інструментальні. Це тому що дуже велику роль відіграє саме забезпечення технічне під час таких операцій.
Оптимальний вік оперативного втручання – 3-4 роки, але при ускладненнях раніше. Проводять операцію шляхом перев'язування або перерізання протоки із зашиванням аорти і легеневої артерії. Таку патологію зазвичай виявляють випадково при звичайному огляді у лікаря.
При огляді педіатра, педіатр каже мамі, в нас там є шум, зверніться до кардіолога. Ми дитину обстежимо, виявляємо. Це можуть бути первинні пацієнти у віці 16 років, коли діти готуються до вступу у вищі навчальні заклади. Це може бути дитина передчасно народжена, яка потрапляє до нас з пологового будинку, вона обстежується всебічно, і ми виявляємо артеріальну протоку.
Такий діагноз досить поширений. Кожного місяця у міській дитячій лікарні діагностують щонайменше два десятка маленьких пацієнтів.
Якщо ми її виявляємо, ми пояснюємо батькам, що це завжди ризики інфекційних ускладнень, це іноді унеможливує дитині вибір там професії, та заняття спортом. Це важливо для батьків. Ми пояснюємо, у вас є певний діагноз.
Таку патологію обов'язково необхідно пролікувати. Нині всі операції безкоштовні. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».